У радянські часи Наталю Забілу називали дитячою письменницею, авторкою читанок та бабусею всіх малюків. Але за цими ярликами стояла зовсім інша Наталя – незалежна та багатогранна. П'ять маловідомих фактів про Наталю Забілу. Перше. Наталя походила з українського шляхетського роду Забіл, освіченої родини, вчителювала у селі Старий Люботин під Харковом, після вчилася в Харківському інституті народної освіти. Друге. Вона писала про глибоко особисте. Її вірш «Дитина вмерла», один із найболючіших віршів Забіли, виріс із її трагедії – втрати дитини. Третє. Була сильною авторкою любовної лірики, свободолюбною жінкою, в якої, за словами Юрія Смолича, мала безліч коханців. Вона ніколи не будувала з кохання ніяких мук і гризот, мала багато неофіційних стосунків, не ідеалізувала чоловіків. Четверте. Головний лірик у "Слові" Володимир Сосюра запросив її якось на побачення на нічний цвинтар. Вона не прийшла, натомість надіслала свого першого чоловіка Саву Божка, той злякався і не з'явився. П'яте. У драматургії Наталя була новаторкою, створила поему «Троянові діти» про заснування Києва, твір, який ніяк не вписувався в офіційну канву соцреалізму. Друзі, поділіться цим постом, розкажіть знайомим про Наталю Забілу.